Від самого початку, коли готувалися на Вільнюс, ми всі ці акції проводили. В кожній столиці тридцять одна країн тоді були члени НАТО, тепер тридцять два, ми проводили акції. І в столицях, виходили на вулицю, зустрічалися з політиками, займалися медіа, щоб переконати ці держави, що треба запросити Україну в НАТО. І ми приїхали у Вільнюс, я вам скажу моє враження, коли у Вільнюс приїхали, це була якби афішка для України вхід в НАТО. Там на кожному другому стовпі був прапор України і прапор НАТО, так висіли. Більше на, може, чотири рази українські прапори, як у Львові, в Вільнюсі були. Величезні були афіші про Україна має бути в НАТО. Тобто литовці дуже сильно попрацювали до цього. І я скажу, що, очевидно, ми не задоволені, що запрошення такого не було. Але сьогодні, я думаю, світ НАТО, всі лідери, всі країни НАТО стоять точно, що це, це для них вже не є психологічний бар'єр, як було в Бухаресті. Сьогодні вже вони розуміють, що Україна має бути в НАТО. Вислів, який мені дуже подобається тепер, який є, якби, що другий вислів в Україні, це є, що було неможливо, сьогодні можливо.
Окей.
І, і, і це і вам відповідь, бо це, що ми думали в березні двадцять другого року, неможливо, ми тепер зрозуміли, що все є можливо. І тому ми вимагаємо все, що потрібно. І головне є, що країни, лідери країни НАТО і самі громадяни тих країн вважають, що це є правильно. І я хочу натякну, чи, чи оголосити, що над тим ми працюємо, є, щоб забезпечити громадську думку в тих країнах НАТО. Бо без цього будь-який лідер не буде брати такі рішучі кроки. Ми сподіваємося більше, і між іншим, ми будемо сильно працювати, щоб, ну, я не хочу сказати таке грубе слово, як завстидати, але скажу, ми хочемо, щоб лідери країн НАТО трошки встидалися, щоб вони не взяли рішучий крок. Сьогодні є цей час в історії, коли запитаються історики, чи, чи ваші діти скажуть, що ви зробили такого, щоб допомогти Україні, чи ви щось такого рішучого зробили, що, можливо, не було вигідно, але було рішучо. На жаль, вони це, цього не зробили. Я хочу подякувати нашим там вісім країн, які знані, які дуже активно агітували за Україну під час саміту, і це було дуже важливо. І ми будемо розширювати. Наша робота, між іншим, пане Віталію, до вашого питання, наша робота тепер буде з Сполученими Штатами і з Німеччиною. Я розмовляв з міністром закордонних справ Великобританії Джеймс Клеверлі. Він каже, зрозумійте, що де ми дійшли тепер, де ми були. І він висловив таке: Ukraine belongs in NATO. Україна належить у НАТО. І він каже, всі держави це розуміють. Що ми потребуємо, це є дуже рішучість. І я думаю, що ми до цього дійдемо. Що нам потрібно є, щоб ми переконали Сполучені Штати, щоб Це, це є питання, які цілі Сполучені Штати готові підтримати. Бо є ризик. Тепер є ризик, який великий. Вашингтонський саміт, який відбудеться в квітні двадцять четвертого року, де ми сподіваємося, вони на цей час вони приймуть Україну, якраз будуть передвиборча кампанія президентів. І що ми мусимо зробити? Це просто працювати з політиками, щоб, щоб це, щоб це забезпечити. Як це може виглядати? Я думаю, дуже реально, що ми закликали, щоб вони е, надали, е, навіть коли б війна відбувалася, але я сподіваюся, що до Вашингтонського саміту ми переможемо і буде український прапор висіти в Севастополі, в Маріуполі і, і, в, і в Донецьку. Е, але як цього не станеться, то все ж таки треба вимагати, щоб вони надали статус НАТО до тих територій, які не є окуповані. І це захистить Україну. Я не думаю, що це як частковий варіант. Це є варіант, що Україна вступає в НАТО. І території, які Україна, НАТО захищає, це є ті території, які не є окуповані. Тобто я думаю, що це найкращий варіант, який ми можемо сподіватися, коли війна відбувається. Але я переконаний, що ми, ми відвоюємо цю, цю територію. І на це, як ми можемо отримати від НАТО, це буде великий плюс. Принайменше ми будемо мати захист над, над, над цілою Україною, яка не є окупована. Коли в цей час я був президентом Конгресу українців Канади, не вагався приїжджати в Україну прем'єр-міністр Канади без супроводжого зі мною. І ми працюємо з нашими керівниками громади в кожній ключовій країні у світі, щоб вони стали політичні гравці. Чи це в Аргентині і Бразилії, щоб ми допомогли західному чи південному латинськоамериканському світі, чи це є, щоб допомогти наших громадах, тепер багато приїхали в Німеччину, Францію, в Польщу, щоб вони стали політичними силами в тих країнах. І ми над тим працюємо. І це є прогрес, який відбувається. І, і ми навіть до, до цього, що Україна стала, отримала кандидатську статус до Європейського Союзу, ми активно діяли з нашими громадами, що вони зустрічалися з їхніми політиками. Бо ми знаємо, політика – це є локальне питання. І, і ми це розуміємо в демократичному світі, що треба працювати на локальному рівні, щоб впливати на процеси. І люди люблять людей. І як є, це є people to people politics. І ми якраз тим граємо, щоб ми допомогли підсилити е, інтереси України. Е, і, і до цього, я думаю, що президент Зеленський е, дуже коректну політику грав у Вільнюсі, в цьому, що він е, якраз е, грав трошки якби дуже різко, щоб показати, і світ дуже це, це чутливий до цього. Вони слухали. В, в Вільнюсі цей один твіт президента Зеленського зробив якби гуракан. І в розумінні, я думаю, що це позитивно вийшло в Україні. Вони зрозуміли, що може ми не дамо Україні, що вони потрібно, але давайте Велика сімка виступила, готова дати гарантії. Другі країни, третя країна. Я думаю, що це зворушило їх більше долучити підтримки України. Байден дуже підслуховує опінію Європи, спеціально Німеччини. Він це з початку каденції почав. Він хотів відбудувати ці мости, які зруйнував Трамп між, між Сполученими Штатами і Європи. Бо він вважає, що цей альянс має бути сильний. Це для нього є дуже важливо. Тому він не хоче занадто різкі кроки брати, бо ви розумієте, що Сполучені Штати в Європі не є популя... не є популярні.
Да, да.
Спеціально в країнах, так, в, там, Франції, в Греції. І, і, і тому Байден це чутливий до цього. Тому він хоче цей міст збудувати, щоб він був сильний і не брати занадто різкі кроки. Ну, це, це, це для нас не невелика користь, бо всі сподіваються, що має Трамп, має, Трамп, має Байден брати провідну роль в цьому. І тому я дійсно вважав, що це, що Макрон заявив, дуже сильну підтримку, що це може, може допомогти, щоб перетягнути. Але я думаю, що Байден більше рахується на Німеччину, як, як на Францію, відносно як лідер в Європі. Я думаю, можливо було отримати запрошення до НАТО. Це не було, що вони стають членами сьогодні НАТО. Це просто запрошення. Ми вас запрошуємо, даємо політичний сигнал, що ви будете частиною НАТО. Вони говорили за кулісами, що так, це, це все і решту, читайте всі фрази, але точно не сказали, бо ми бачили, одинадцята точка пише, що коли будуть критерії виконаєте і що буде воля всіх членів, тоді ви можете вас запросити стати членами НАТО. Я думаю, що це занадто, занадто м'яке, я думаю, могло б бути багато більше. Але я думаю, що ми не повинні бути в депресії через це, бо є дуже багато позитивного, що вийшло. Це ця Україна, Україна, НАТО Рада, це дуже позитивно. Це нам багато підшвидшить вхід в НАТО. Вони закликають Україну, щоб більш, більш рішучі реформи проводити. Верховна Рада дуже гарно працює. Багато законів переходять. Закони є одне, але треба їх виконувати. І тому дуже важливо, щоб на виконавчому рівні ми могли виконувати всі ті реформи, які сподіваються.